Христос се рождає. Ще хотіла подякувати за ласку, дар зцілення. Отець Олег мені помолився наді мною. На третій день я перестала повністю біль ноги. Нога в коліні мене боліла три неділі, як не більше. І так, коли йду, то сильно болить, а так, то можна ще терпіти, але йодом мащу, знаєш, він гріє протизапальний. І якби молилася, і миром благословила. Але тоді щось довший час, думаю, може Бог так хоче, потерплю ту біль, буду бачити, доки воно бачу, що вже довший час воно не приходить. І тоді йду вже до отця Олега, кажу, отче, помоліться, бо на коліно болить. Після молитви і зразу мене перестало так, що ще лише трошечки біль була. Другий день десь колись я лише відчувала, третій день я сюди-туди, коліно вже не болить. І дякую Господу Богу. Я не знаю, як я маю подякувати Боже, бо ласка дуже велика, і поміч, і опіка Божа над нами, що, напевно, нема такої молитви, щоб міг віддячитись у тих, у тому всьому Богу. Але, отче, вас допросити ще й за нас подякуйте Богу, <laughs> як ви.